А сьогодні у нас в програмі Мишині історії. Почнемо.
сто двадцять грам муки, один жовток, сир гауда в мене сто грам, сто грам масла. Я буду давати трішки солі, трішки куркуми, паприки і чеснику. Почнемо. Натерли масло, сир, один жовток, борошно. Ось таке тісто у нас вийшло, яке ми ділимо на дві частини. Пергаментний папір. І зверху теж накриваємо іншим шматком пергаментного паперу, будемо його розкачувати. Розкатали. Так само робимо з другою частинкою. Так, ось тут в мене перший шматочок тіста розкатаний, а ось тут другий. Все це кладемо на тридцять хвилин в холодильник.
Я вам вже розказувала один раз, що у мене пространственний кретинізм, і я не можу рівно щось відрізати там, чи тим більше зробити круг, тому я, звісно, взяла тарілку. Бачите, як рівненько? Ну, я прям дочка лінійки і циркуля. Я вам кажу, вони мої батьки точно. Дірочки. Мені допомагав син, хоча йому тринадцять років, але йому це дуже сподобалося. Ну, прям мастерськи це виконує, як бачите. Вийшли в нас прекрасні дірочки. Я це робила кондитерською насадкою з обох боків. І син мені допомагав. Так що з дітками, якщо це робити, то їм дуже сподобається, повірте. Якщо вже цьому хлопу сподобалося, який вище мене, то я думаю, що всім сподобається.
Мастер.
Отакі вийшли шматочки. Відправляємо їх в духовочку. Нехай собі спочивають з миром. В результаті вийшли такі гарні трикутнички, надгризані мишкою. І все. Дивіться, яка краса. На смак бомба, на вигляд шикарно.